Віктор Кава. Я і мій телевізор. Вітя Терен мерщій ускочив до хати й швиденько, доки мати не визирнула з кухні, роздягнувся, гепнувся на стілець біля свого столу і схопив ручку. Коли до нього заглянула мати, він уже низько схилився, сопучи, щось писав. Мати підозріло спитала: «Ти що, тільки-но прийшов від Митька? Знову весь день витріщалися на екран?» Вітя не зразу підвів голову, його очі були сердиті. «Еге там, тільки-но, лише перед твоїм приходом забіг до Митька, щоб порадитись, як писати твір. Цілий день над ним мучився». Мати недовірливо подивилася на нього, однак мовила примирливо: «Гаразд, пиши. Та недовго, бо завтра ж у школу треба зібратись, а то розлінилися за канікули». Та про що ж писати? Нічого цікавого не було в нього на канікулах. Може, вигадати? Он скільки бачив він різних захоплюючих історій по телевізору. Цілий зошит можна списати. Вітя рішуче вивів на папері: «Ми з татом сіли в літак і полетіли в Африку полювати на крокодилів». І перо мовби спіткнулося. З паперу на Вітю вочевидячки глянули очі Олександри Іванівни. Вони з докором сказали: «То це ти брехати взявся?» Вітя почервонів, порвав папір і сердито подивився на телевізор, котрий байдуже блимав на нього більматим великим оком. Це він, він винен, що Віті нічого писати. От хай вчителька й лає телевізор. Я встав вранці, вмився, поснідав, хотів іти гуляти. І просто так, щоб перевірити, чи працює, увімкнув телевізор. А там показують мультиплікаційні фільми. І багато. Коли закінчили їх, почався фільм про пригоди двох хлопців улітку. Хіба я міг його пропустити? Ну, а тут обідати час настав. Вітя аж усміхнувся задоволено. Чисту правду він пише. Після обіду я твердо вирішив піти на вулицю. Але тут до мене подзвонив мій друг Митько. Виявляється, його мати після обіду прийшла з роботи додому, бо захворіла, і витурила Митька гуляти. А йому дуже хотілося подивитися дорослий фільм. Та коли б мати не послала його гуляти, вона все б одно не дозволила йому дивитися той фільм. А я ж сам вдома, то знову вімкнув телевізор, не відмовляти ж гостю й другові. Вітько на хвилину задумався, чи писати про вечір усю правду. Рішуче махнув рукою. Тільки правду. Митько пішов од мене перед самим материним приходом. Мені було прикро, що я не виконав обіцянки не стерчати перед телевізором і сходити погуляти. Щоб не засмутити маму, швиденько збігав на двір.
Пройшовся по снігу і став біля під'їзду подихати свіжим повітрям. Вітя скорботно похитав головою, бо ж і другого, і третього, і четвертого дня телевізор не відпустив його від себе. По-перше, на канікули зібрали найкращі передачі. Видно, весь рік їх копичили. А по-друге, Митько унадився до їхньої хати. Мати хворіла і все пильнувала, щоб не горів даремно телевізор та не висмалював тобі, хлопче, очі. Митько хоч і кривився, що у друга телевізор чорно-білий, однак мовчки прикипів до нього. Довелось Віті й самому висиджувати поруч. А потім їхній телевізор, мабуть, перевтомився, бо якось якогось дня клацнув, кашлянув і замовк. Поволі згас екран, тільки ще хвильку яскрава зірочка світилася, танула. Вітя й Митько зітхнули. Підійшли до вікна. Сонце сяє, мороз тріщить, крига, мов скло. А он де на майданчику каток заливають. Скалатнулися хлоп'ячі серця. На двір, негайно на двір. Але не так сталося, як гадалось. Коли Вітя вже одягався, а Митько нетерпляче квапив його, в двері задзвонили. На порозі стояла Митькова мати. Вона попросила сина з годинку побути вдома, бо їй треба піти до поліклініки на виписку, а в цей час має дзвонити по телефону батько. А в Митька був кольоровий телевізор. Що то вже за краса! І Вітя не зміг відірватися від нього до самого приходу Митькової матері, тітки Поліни, тобто до вечора. Вітя описав усе це, ще раз зиркнув на німотний екран і з жалем подумав: І коли вже прийде майстер по ремонту? І рішуче дописав: Отак телевізор позбавив мене і Митька канікул.